Можливо, це буде мій перший влог на YouTube. Сьогодні тридцяте липня і сьогодні мій день народження. Мені сьогодні двадцять п'ять років. І ми знаходимося в такому от прекрасному місці. Залишили вдома дітей з двома бабусями <laughs> і приїхали до готелю. Вибрались зараз на ось такий от дах. Взагалі то вийшло випадково. Ми думали, що тут можна поїсти. Ну, а тут взагалі нічого немає. Тому зараз спускаємось назад. А, до речі, поїсти можна ось там. От, я не знаю, чи видно вам. Має бути видно. Ну, взагалі, я вам хочу трішечки показати. Раз уж ми вибрались так високо, я вам покажу, як тут гарненько. Ось мій прекрасний чоловік. <laughs> Він в захваті, що ми почали знімати зараз.
Так, дуже в захваті. Особливо, коли залишили дітей вдома.
Я маю на увазі, що він в захваті, що ми замість вечері почали знімати влог на YouTube. <laughs> Так, отут, бачите, тут є пляж. Ми, до речі, там сьогодні були, а ось там, там є басейн. Ми трішечки підійдемо ближче і подивимося. На басейн ми сьогодні не потрапили. Чому? Дуже банальна причина, тому що ми не забронювали лежаки. І коли ми прийшли, їх взагалі не було. Прийшлось іти на пляж і замість басейна купатися сьогодні в Дніпрі. Але також то було нормально. Знаєте, коли дуже рідко відпочиваєш, в нашому випадку, в принципі, будь-який більш-менш нормальний відпочинок, то вже супер. О, тут якась кішечка нас чекає. Тут це, мабуть, кухня. Буде сьогодні якась анімація схожа на то. Ні, мабуть, не буде. Зараз щось людям, думаю, не до анімації. Ну і взагалі та комендантська година об одинадцятій. Ми вже прийшли в ресторан, дуже такий гарний краєвид за мною. Зараз будемо щось замовляти їсти і, звісно, що пити. До речі, взяла з собою інстакс. Хочу зробити якісь круті кадри. Ну що, сьогодні ми виявилися розумніше і в десятій, навіть півдесятої, ми вже прийшли бронювати лежаки, тому сьогодні ми на басейні. Покажу вам зараз ще трішечки територію. Так, ви бачите, ось такий тут у нас басейн. Бачите, ще дуже багато вільних місць. Хтось тут вже засмагає. І я буду також зараз відпочивати.
Strawberry on my lips and chocolate fingertips.
Що, все, ми вже виселились з готелю, бо дванадцята і треба вже виселятись. Але ми ще тут залишаємося, ми будемо засмагати, купатися в басейні. І я думаю, що може навіть десь до вечора. Ну, або до того моменту, поки нам це просто не набридне.
Сьогодні в нас вже третє серпня, ми вже повернулись в наші звичайні будні. Пішли гуляти з Оскаром зараз, він нарешті, нарешті заснув. Я не знаю чого, але сьогодні він взагалі не хотів засинати другий раз. І мені взагалі здається, що він вже хоче перейти на два сну. Мами, у кого є такі дітки, як в мене, мені от дуже цікаво, бо я не пам'ятаю, коли Кіра в мене перейшла з трьох снів на два. Тому мені дуже цікаво, чи не зарано ще йому, бо мені здається, що зарано. Якщо що, Оскару зараз п'ять місяців. Дуже цікаво, напишіть мені в коментарях. Ось маленький спить, такий, такий гарний хлопчик, такий чемний. Ну, щось йому сниться. Може, мабуть, їжа йому сниться. <laughs> Так, ну що, трішечки покажу вам а, така собі екскурсія по нашому парку. Тут ми гуляємо абсолютно кожен день. Такий от у нас гарненький парк. Ну, взагалі, це у нас якби центр міста, можна сказати. То є будинок культури, там наша улюблена кав'ярня. Ми там кожного дня п'ємо каву. У нас там вже є свій бариста. Зараз хочемо піти на пошту. Ми також кожного дня ходимо на пошту, тому що відправляємо дуже багато посилок. До речі, хто не підписаний на мій інстаграм, не знаю взагалі, може ви бачите це відео і мене вперше. Я блогер, я мама двох своїх діточок погодок. Це дуже весело з погодками. У мене є і хлопчик, і дівчинка, точніше дівчинка і хлопчик. Ну, я вам покажу своїх дітей трохи пізніше. Йдемо зараз в аптеку. А часто в мене питають, яку суміш їсть Оскар. Ось у нас почався дуже сильний вітер, і я думаю, що може навіть буде зараз дощ. От покажу вам ще трішечки. От бачите, в нас там є майданчик, там дуже часто ми гуляємо з Кірою. А от, до речі, наша кав'ярня. А ми зараз прямуємо до торговельного центру «Атлант». Це він у нас єдиний, там є у нас фора, а ми там любимо пити коктейлі. Хто прокинувся?
Я знаю. Я ж тобі казав, що в Києві швидше падає.
Привіт! Дуже смачно. Оскар! Оскар! Ти що тут балдієш? О, дивіться, хто йде. <laughs> Привіт! От ми і зустрілись.
Ви нагулялися, так?
Да. Вже йдемо додому. Оскар дуже хоче повзти. <laughs> Ну, показуй. Дуже напружений. О! Майже, майже, майже виходить.
Everything that happens is motivation.
Діло вже к вечору, і я йду на масаж. А зараз намагаюсь ходити якомога частіше. Якщо чесно, я щось дуже вже втомилася до вечора через те, що я встаю дуже рано, пізніше там сьомої взагалі ніколи не встаю, <laughs> тому я вже, знаєте, десь шість-сім вечора я дуже хочу спати. Реально дуже сильно. А дуже зручно, що я ходжу на масаж взагалі в сусідній будинок. Тобто мені не треба кудись там довго ходити. Я просто перейшла дорогу і все. Так, щось дуже багато машин <laughs> роз'їздилось. Так, все, іду нарешті. Так, в нас сьогодні четверте серпня. Я нарешті дійшла до Ютубу. Сьогодні, до речі, день народження моєї матусі. У нас, бачите, так совпало, а що у нас день народження дуже-дуже отак близенько один до одного. <laughs> І моя мама якраз, можна сказати, народила мене на своє двадцятип'ятиріччя. Їй, тобто, якщо мені було двадцять п'ять, їй сьогодні п'ятдесят. Але я вам скажу по секрету, <laughs> що вона взагалі не виглядає на п'ятдесят років. І взагалі, якби ви не знали, що їй п'ятдесят років, то не сказали б жодного разу, що їй сьогодні п'ятдесят, тому що вона у мене дуже молода, дуже красива. Сьогодні, на жаль, ми не разом. Дуже рідко так буває, що в день народження в мій або в її день народження ми святкуємо <laughs> прям день в день, тому що вони у мене живуть в іншому місті, в Запоріжжі. А там зараз не можу сказати, що прям дуже спокійно, але більш-менш. Тобто Запоріжжя не знаходиться під окупацією, але лінія фронту там доволі таки близько. Але вони, ну, мої батьки, вони, звісно, не хочуть виїжджати, знаєте, ну, коли вже дуже довго все життя живеш в своїй рідній хаті, у тебе є там друзі, робота, дача, то, звісно, їм не хочеться виїжджати. Ну, і я сподіваюся, що і не прийдеться. Ми зараз ідемо на пошту відправляти посилки. Я вам вже казала, що ми дуже часті гості на пошті. Ідемо з дітьми. А зараз пройдемо це спекотне місце. Я вам покажу діточок. Бо Кіра у нас три дня в тижні вона проводить з нянею майже весь день, тому я її, може, не так часто знімаю, та й вона не завжди любить, тому що вона в нас дівчинка з характером, звісно. Ну, я думаю, що все одно ви будете бачити її частенько.
Кіра, Кір, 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 Кіра. <laughs> Кіра вже, як завжди, щось їсть. Випросила вже хлібець. Да, Кір? От коли ми щось їмо, то одразу прогулянка стає в десять разів краще. Ідемо, ідемо, заходимо зараз на нову пошту. Все, вже все відправили і, до речі, забрали ще дві цікавенькі посилочки. Я вам обов'язково вдома зроблю розпаковочку. А, дуже цікаво, мені самой дуже цікаво, тому що я замовила собі посилочку на iHerb. Я ось з початку війни взагалі нічого не замовляла, а от вперше замовила і буквально от декілька днів, і вона мені прийшла дуже-дуже швидко. Це не реклама, звісно, iHerb, але, звісно, промокод я можу вам залишити. Зараз вирішили йти до Т Р Ц Лавіна, це дуже великий Т Р Ц у нас в Києві, і нам до нього йти пішки буквально там десять-п'ятнадцять хвилин, тому можна йти взагалі навіть з дітьми. Ми дуже любимо ходити, навіть просто пообідати. І сьогодні хочемо піти пообідати, а, трошечки скупитись, купити продукти, бо вони в нас, скажу чесно, дуже швидко закінчуються. Хоча мені здається, що ми навіть вдома не так багато їмо, але продукти закінчуються дуже швидко. <laughs> Коротше, йдемо.
Sunshine, blue skies. I gotta cry. Man ain't supposed to cry. Crying. This is the pain, oh yeah. Listen, I know to you. Night sounds.
Ну все, ми вже прийшли до Лавіни і, до речі, вже як підходили, почав трішечки накрапувати дощик, тому, мабуть, зараз буде дощ. <laughs> Ну, я сподіваюся, що він пройде, поки ми пообідаємо. Хоча вже пів на четверту, це вже наче як буде якийсь пізній обід, може полудник. <laughs> Не знаю, коротше, як це називається. І, до речі, Оскар також вже у нас прокинувся, позіхає маленький. Дві з половиною години він собі спав. Оце я розумію, клас життя. Спати собі, щоб мене возили, я б так взагалі була б не проти. Ура! Ми нарешті прийшли їсти. Кіра, що ти будеш їсти сьогодні? Оцей хлібчик і все. Взагалі-то я замовила собі яйця пашот з лососем, але думаю, що з Кірою також а, треба буде поділитися. А Кірі замовила сирники, звичайні, з джемом. Оскар також, мабуть, зараз захоче вже їсти.
Кіра зараз, здається, мене з'їсть. Пішли в Ашан. А будемо зараз купляти продукти. Трішечки треба подкупити. Я вам вже казала, що в нас дуже швиденько все закінчується. Покажу вам, що я а, зазвичай беру додому. Плани трохи змінились, і ми йдемо шукати дитячу кімнату. <laughs> Шопінг з дітьми – це таке діло. <laughs> Вгадайте, що Оскар зробив. Мами зрозуміють мене. Так, заїжджаємо. У нас тут, до речі, зробили ремонт. Дивіться, як тут у нас гарно.
Пан передом заїжджає. Ой.
Ось наше робоче місце. Ось наше робоче місце. Хе-хе. Тобі смішно, так? Да? Дуже смішно. Все, ми все зробили. Тепер все, можемо йти по продукти. Чи бачите, вже відкрилася ця Puma Outlet. Мені вона дуже подобається. Треба буде зайти якось. Може, навіть сьогодні, якщо діти будуть себе добре вести. Ось що нам треба. Отака стрейч-плівка. Тільки нам потрібен великий рулон. Щось я його тут не бачу. Зараз будемо шукати. О, все, є. Оце, я вам хочу сказати, <laughs> в пакуванні посилок це взагалі найкорисніша штука. Тому що інакше посилки просто не доїжджають. Кір, що це в тебе таке? Вау!
Тут мають бути взагалі мильні пузирі, але мильні пузирі ми вже десь загубили. Бульбашки, точніше. Ну, до речі, непогана ця риба і непогана ціна. Я, до речі, дуже люблю з такої риби робити пасту. Так, оце я дуже люблю різні такі хлібчики. Дуже гарний вибір. А, рисові. Дуже люблю. Мабуть, візьму рисові сві. О, ось ці дуже смачні. Бурий рис з морською сіллю. Клас, беремо. Ну, до речі, це щось цікавеньке, можна спробувати. Щось такі брала макарони, але вони взагалі, ні, не рекомендую вам брати, тому що вони розварюються весь час. Ну, коротше, мені не сподобалось, чесно кажучи. О, до речі, до речі, треба взяти ось таку кашу. Взагалі я беру ту, що дуже довго вариться, вона більш корисніша, але, знаєте, от інколи, інколи дуже потрібна така каша, коли треба дуже-дуже швидко <laughs> приготувати Кірі якийсь сніданок. Так, прийшли в відділ різних сирочків. Сири ми з Кірою дуже любимо, особливо Кіра, звісно ж. Так, зараз вам покажу свій улюблений сир. О, він, до речі, ще й на знижках, тому можна навіть декілька взяти. Ось такий дуже класний, дуже-дуже смачний. Взагалі, дуже його любимо. Є ще такі сулугуні, але сулугуні, ну так, не сильно мені подобається. А от моцарела взагалі м-м, те, що треба. Йдемо далі по овочі. Я дуже люблю томати чері, тому беремо чері. Ось такі. Перчик, але щось він мені не сильно подобається. Так, нам ще потрібна морква. Найчастіше я беру індичку. Зараз будемо шукати, де тут є індичка, бо тут я бачу, а ось, о, бачите, є індичка. Ну, це наче непогане щось може бути. Також є курка, мабуть, курку ми також візьмемо. М, ну, до речі, ми ще любимо. Ну, взагалі, я м'ясо не їм, але чоловік любить ще ось такі гомілки. Також можна взяти і заморозити, а потім якось запекти. Ми візьмемо... Кіра любить у нас брокколі. То ми візьмемо брокколі. Так, ось така риба нам потрібна, така, щоб була без кісточок, щоб Кірі робити з неї супчик. Так, це якийсь мінтай. Ну, я люблю більше брати хек. Розпаковка! Та-да-дам! Дивіться, що я собі заказала. Вирішила також спробувати, бо дуже цікаво було спробувати. Я знаю, що вже, мабуть, то у всіх є блогерів. Ну, я подумала, чим я гірше. А замовила собі, ну, Кір.
Коротше, я замовила собі пінку. А, я хочу спробувати цей бренд. Це бренд професійної косметики, але, мабуть, мені він не дістанеться. Для початку замовила собі тільки, <laughs> тільки пінку, бо все інше в мене є. Ще в мене є тонер, в мене є е, крем, також в мене є, але їх також буду міняти згодом, коли використаю, тому що а, тим, чим я користуюсь зараз, воно не пішло з російського ринку. Навіть є, чесно вам скажу, дещо з російської косметики. Я то купувала ще дуже давно, до війни, і, звісно, вже більше користуватись цим не буду. Так що зараз буду собі шукати якісь аналоги. Так, і переходимо до другої посилочки. Так, Кіра, ножиці не можна брати. Так, що я замовила? Так, я замовила ось такі вітамінчики Optimen, то для чоловіка мого. А це комплекс вітамін, дуже прикольний, ми вже колись брали. Дуже прикольний, ми вже колись брали, і я вирішила взяти ще раз, тому що на осінь, знаєте, хочеться якихось вітамінчиків. Потім взяла ось такі вітамінчики для себе. OptiWoman – це також комплекс вітамін, але то вже для мене, тобто це такий самий, тільки жіночий. Да, диви, да, Кір, то чоловічий, а це жіночий. Це для тата, а це для мами. Так, потім замовила ось таку величезну банку омега три. Взагалі омегу три я приймаю, ну, майже постійно. Тобто буду продовжувати, бо я свою вже допила. Так, і що тут у нас ще? І ще замовила дві упаковочки ось таких от цукерок. Вони дуже смачні, чесно. Дуже-дуже класні, дуже смачні. Коротше, я їх обожнюю. Да, давай, Кір. І якщо побачите на iHerb, то от берите, бо вони, вони, знаєте, такі, наче іриски. Ну, коротше, дуже смачні. І склад взагалі дуже-дуже класний. Так що все, все, це все. І все це коштувало. Коротше, я залишу в цьому відео, скільки це все коштувало.
Дуже дорого. <laughs> І, до речі, залишу вам промокод на iHerb, то можете також користуватися і вам буде знижка. До речі, дуже багато запитань було від вас в інстаграмі, щоб я зняла нарешті рум-тур своєї квартири. Тому, якщо вам цікава ця тема, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, пишіть коментарі, ставте лайки, і в наступному відео я зніму рум-тур своєї квартири. До зустрічі в нових відео!